Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 11 до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть способом додавання систему рівнянь. Перше рівняння системи 4х відняти 7y дорівнює 11. Друге 3х додати 7y дорівнює мінус 4. І варіанти відповіді А 1, 1, Б мінус 1, 1, В мінус 1, мінус 1 і Г 1, мінус 1. Приступаємо до виконання. У нас при зміні y коефіцієнти протилежні числа, тому можемо зразу виконувати почленне додавання. 4х додамо 3х, мінус 7y додамо 7y і 11 додамо мінус 4. 4х додати 3х це буде 7х, мінус 7y додати 7y це буде 0, 11 додати мінус 4 маємо 7. Ну, тепер знаходимо х. 7 поділимо на 7, отримаємо 1. Підставимо тепер замість х число 1, у перше рівняння системи знайдемо y. 4 помножимо на 1, відняти 7y дорівнює 11. У нас х дорівнює 1. Мінус 7y залишаємо у лівій частині. 4 множимо на 1 це буде 4, переносимо в праву частину. 1 відняти 4 маємо. Отже, х дорівнює 1, мінус 7y дорівнює 11 відняти 4, це буде 7. І ділимо тепер на мінус 7. Отримаємо х дорівнює 1, y дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь 1 мінус 1 і варіант правильної відповіді це Г. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 11 підручника Математика 7 виконано.